Я взагалі-то толерантна людина. Можу сприйняти в парламенті і гомосексуалістів, і лесбіянок, і навіть негрів, якщо їм вдасться туди прорватися. Але я ніколи не зможу прийняти те, що в українському парламенті занадто багато дебілів. Звернемося до Вікіпедії. Дебілізм – легка ступінь розумової слабкості. Дебілів розділяють на збудних, апатичних, помстливих, впертих та пригальмованих. Ну чим вам не опис частини парламентаріїв? І проблема в тому, що законопроекти, які мають керувати нашим життям, вони подають такі ж, тобто дебільні. Ми склали підборку найдурнуватіших ідей українського парламентаризму, які вже завтра можуть стати правилами нашого буття.
У вас ще нічого не конфіскували? Тоді ми йдемо до вас. Українські юристи рвуть на собі волосся, що робити з новим парламентським шедевром. Цього тижня з Верховної Ради, наче зі скаженого конвеєра, зійшов ще один приклад законодавчого мистецтва.
Без рішення чи вироку суду провести спецконфіскацію.
Депутати підтримали у першому читанні законопроект, який дозволить накладати арешт на майно будь-яких осіб в рамках розслідування кримінальної справи. Тобто без рішення суду до вас можуть прийти і конфіскувати усе, що у вас є, бо хтось з правоохоронців підозрює вас або когось з ваших знайомих.
Рішення прийнято.
Та поки експерти блукають у здогадках, що робити з ще одним абсурдним законопроектом, українці від таких ініціатив хапаються за голову. Депутати наче подуріли. Закон про полігамію, про сало, закон про вільні ерогенні зони, заборонити аборти, перейменувати копійки у рублі, законодавчо визнати Путіна поганою людиною і навіть визнати суржик другою державною мовою. І це лише початок. Хто ж з депутатів пише такі закони, що просто на голову не налазять? А головне, хто заробляє на цьому гроші?
Дуже контроверсійні закони. В принципі, я дуже вдячний всім депутатам. Ми в цілому їх підтримуємо.
Програма «Гроші» склала ексклюзивний рейтинг найдивніших парламентських ініціатив. Що ж цікавить народних депутатів? Думали, українські пенсії? Артура Палатного цікавлять дитячі імена.
Однозначно.
Він запропонував внести зміни до сімейного кодексу, які б заборонили батькам називати новонароджених іменами вигаданих персонажів та географічних назв.
Знаете, я почув, коли ребенка назвали троллейбусная остановка номер 7. К сожалению, не думая, называют детей, а дети потом страдают.
Та діти продовжують страждати, бо законопроект чомусь не прийняли.
Мы понимали, что он, в принципе, не дойдет, ничего не дошло до него время. Однозначно, я думаю, что мы вернемся к этому.
Так що не виключено, що тепер в Україні тюльпанів Степановичів і Гондурасів Сергійовичів стане більше.
Та не іменами єдиними. Артур Палат не небайдужих до надувних, ні, не ляльок, а м'ячів. Він разом з депутатами Томенком і Блавацьким зареєстрували законопроект про зниження ввізного мита майже на 18% на шкіряні і надувні м'ячі. У пояснювальній записці дивну любов до м'ячів пояснили просто – усе заради дітей.
Но этот законопроект, он как бы не проходил ни комитет. Знаете, потом у нас более были важные проблемы.
А от нинішній губернатор Луганської області, поки сидів у Верховній Раді, дуже переймався за адвокатів. Причому переживав настільки, що навіть зареєстрував у Верховній Раді законопроект, яким запропонував одягати представників адвокатської професії у спеціальний одяг – адвокатську мантію. І зобов'язав адвокатів носити її в ході судових процесів. Це сприятиме підвищенню професіоналізму адвоката і досягненню рівноправного статусу адвоката у судовому процесі. У пояснювальній записці пише Геннадій Москаль. Ну ніяк не залишають його у спокої спідниці адвокатів.
У здорової людини логіки в цьому немає.
А от деяких депутатів збиває з ніг історична несправедливість. Які там зарплати і комунальні тарифи? Депутат Олег Мусій виступив з ініціативою перейменувати копійку у рубль.
Слово "копійка" походить від слова "коп'є", якого не існує в українській мові.
Чим же допоможе така фундаментальна ініціатива українцям, поки невідомо. Але законопроект уже розглядає цілий комітет. Як і розглядає ще один надважливий закон депутата Оксани Корчинської. Одного дня вона прокинулася і вирішила заборонити Росії вживати слово «Русь». На питання навіщо ми прослухали цілу історичну довідку.
Слово «Русь» і «Росія» – це грецьке похідне слово від «Русь». Воно у нас в даному разі ще з 9 століття була,
Цей закон допоможе економіці України?
знаєте,
А цей закон прийняли?
ні, звичайно.
А от про майбутнє думає депутат Лілія Гриневич. Вона, як і Віталій Кличко, вирішила подумати про завтрашній день. За її ініціативою у Верховній Раді створили, увага, тимчасову комісію з майбутнього.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Судячи з назви, на неї запрошуватимуть магів і екстрасенсів. Тож депутатське майбутнє під контролем.
Часто рішення, які приймають на державному рівні, суперечать науковому обґрунтуванню, деколи здоровому глузду.
А от справжній професіонал з безглуздих законодавчих ініціатив – парламентар Сергій Каплін.
У Раду можна ходити виключно в буфет.
Він запропонував розстрілювати людей, винних у корупції.
Я вносив закон за відновлення ядерного статусу. Я реєстрував закон про позбавлення депутатів мандату за 5 прогулів. І законопроект про скасування блатних номерів.
Та Сергій Каплін засмутився, бо ж законопроекти чомусь не прийняли.
Голосують, ну, за що завгодно, але не ті закони, які є фундаментальними.
Експерти переконують, майже усім депутатам закони пишуть їхні помічники або ж спеціальні юридичні фірми за солідні гонорари.
Від 2 до 10 тисяч доларів один законопроект. Якщо вам потрібен серйозний якийсь лобійський законопроект, який дає там преференції для бізнесу, для компаній, це 20 тисяч доларів коштувати. А якщо це законопроект якийсь там, ну там а-ля соціальний, де нема на чому заробити, то, звичайно, менше.
З-під пера таких законописців вийшли ще ті парламентські раритети. Тільки екс-депутат Сергій Терьохін змушував Верховну Раду плакати від сміху. Він автор законопроектів про заборону вивозити сало з України, закон про полігамію, вільні ерогенні зони та навіть закон про святкування свята Покращі, яким українці згадуватимуть мову Азарова. Біглий Олег Царьов пропонував своїм законом надати суржику статус другої державної мови.
Що?
А от екс-регіонал Олег Надоша пропонував дозволити виготовляти самогон. Можливо, тоді було б легше відкривати кожне засідання Верховної Ради з молитви за Україну, як окремим законом вимагав Віталій Журавський.
А нам треба працювати для України.
Екс-регіонал Віталій Немилостивий пропонував закрити секонд-хенди, бо заважають економіці. А Василь Пазиняк пропонував заборонити рекламу контрацептивів і тим самим рятувати українців від депресії.
Є ідіотські причини, а-ля тролінг, жарт, програв за комусь спор, наприклад, і пише, реєструє законопроект. Друга причина – це, ну, психічні якісь розлади в самого депутата.
Експерти переконують, абсурдні законопроекти – це не просто піар, найчастіше це технологія.
Глузди законопроектів може бути технологія, якщо потрібно зірвати ухвалення дійсно потрібного прогресивного закону.
Такі безглузді закони у кожної партії у солідному запасі. Бо ж тільки-но прийде час розглядати невигідний депутатам законопроект, як такі закони заполоняють порядок денний, а комітети просто не встигають розглядати справді важливі питання. А поки час відтягується, депутати заробляють гроші.
Треба засунути через когось законопроект. Якийсь він такий пальоний трошки, знаєте, і шукають якогось депутата, якому просто потрібні гроші. І йому кажуть: слухай, на тобі там 5-10 тисяч доларів, і ти зареєструй від себе цей законопроект, і хай він за тебе зайде. А потім уже, ну, якщо якийсь там негатив пішов, то, ну, це ж це його законопроект. Якщо прийняли, все, значить, схема спрацювала.
Рішення прийнято.